Вправа 917. Доведіть, що сума двох послідовних непарних цілих чисел ділиться на 4. Ну що ж, стартуємо. Давайте розглянемо тоді непарне число і наступне за ним непарне число. Так і напишемо розглянемо. Вправа 917. Доведіть, що сума двох послідовних непарних цілих чисел ділиться на 4. Ну що ж, стартуємо. Давайте розглянемо непарне число і слідуюче за ним непарне число. Отже, запишемо розглянемо два послідовних непарних цілих числа. Напишемо непарне число це 2k плюс 1, 2k парне, 2k плюс 1 непарне, dk деяке натуральне число. І 2k тоді плюс 1, наступне за ним буде плюс 2. Наприклад, там 9 і 11. Тобто це буде 2k плюс 3. Dk це деяке ціле число. Наприклад, якщо ми замість k підставимо 5, то у нас буде число 11 і 13. Це два послідовних непарних числа. Ну, зараз давайте знайдемо їхню суму. Записуємо, що їх сума. Пишемо їх сума. Ну що ж, записуємо, що 2k плюс 1 додати 2k плюс 3. Це дорівнює. Перед першими дужками знак плюс. То записуємо без змін 2k плюс 1. Перед другими теж знак плюс. Пишемо плюс 2k плюс 3. І це дорівнює. Групуємо доданки. 2k і 2k. Разом це буде 4k. Далі у нас є плюс 1 і плюс 3. Разом буде плюс 4. І це дорівнює. 4 виносимо за дужки. То в дужках тоді 4k поділити на 4 це буде k. Додати 4 поділити на 4 це буде 1. Ну що ж, ми можемо подати тоді суму цих чисел як добуток, де один із множників число 4. Це означає, що тоді ця сума ділиться на 4. Записуємо, оскільки сума цих чисел рівна 4, пишемо k плюс 1, то запишемо, вона ділиться на 4. Є. Запишемо, що тоді твердження доведене. Твердження доведене. Є.